Єдине, що я нас зараз поверну знову ж таки до цієї заяви від цього чиновника НАТО, тому що тут дуже цікава історія розвивається в контексті того, абсолютно я погоджуюсь з тим, що ти говорив. Сьогодні у Держдепі США оголосили заяву не з посиланням на якісь там джерела по розвідданих, те, що ви говорите, пане Дмитре, тому що я то вважаю те, що вона написала, але, чесно кажучи, дурнею. А тут є конкретна заява від заступника речника Держдепу США Веданта Патела. Він доволі відомий, хоча б і в вузьких колах, але той рівень, про який говорить саме Олег. Рівень речника Міністерства закордонних справ. Він сказав наступне, що українці відзначають річницю 32-гу незалежності, 18 місяців іде війна, і він сказав, що ми, нагадаю, сказав він, слова президента Байдена, зрозуміло, що це було заряджено для того, щоб підтвердити позицію США в частині торгівлі, не торгівлі території, ми поставили по факту, як ви кажете. Перемогою у війні в Україні буде, щоб Росія повністю забралася з України. Ну, як на мене, це дуже тут показова фінальна точка в цьому всьому скандалі, який виник. І ці всі зараз речі, що лунають там, нас поставлять перед фактом, що ми там будемо обмінювати територію.
Ні-ні-ні, з України коли?
Почекай, почекай, Тараса, почекай.
Питання коли?
Поставлять перед фактом і так далі. Невдалий наступ на півдні. Багато є претензій до всього, до де брати гроші, Сапсани 5-10. Але тут якраз ішла внутрішня боротьба, як каже Олег, за те, з якою позицією ми будемо і жити далі в цій війні і до чого ми будемо рухатися. Тому що оці всі дискусії, які лунають вже впродовж місяця, а вони почалися з моменту завершення цієї конференції в Джидді, активно почали просувати тезу, що Україна не наполягає на територіальній цілісності. Вперше це написали знову в тому ж самому Вашингтон Пост, на нього послалася Journal.
Wall Street Journal написав, що не вимагає, хоча й не вимагало, ну таке, да.
Настільки важливо, це перекрутили зразу в Росії, показали те, що ми типа не вимагаємо всіх територій, зараз поставили в цьому питанні крапку. А далі працюємо далі. Тому я вважаю, що це дійсно, як ви кажете, не випадково було вкинуто. Реакція і кіпіш, який ми підняли в Україні, абсолютно правильним. Про це треба було говорити всім, без винятку, тому що некоторим не доходило. І Подоляк правильно говорив, і всі решта правильно говорили, і Ніколенко правильно говорив, і журналістам я, чесно кажучи, дякую за те, що підняли цей кіпіш, тому що чутливість була надвисока в суспільстві. Всі отримали відповідь на запитання. І Данілов правильно говорив, всім треба було говорити. Рівень якраз відповідний. Це особисто моя позиція. І добре, що ми зараз виходимо у цю дискусію і починаємо поговорити про проблему. А питання торгівлі територіями на сьогоднішній день знято. Я розумію, що все непросто. І повернути їх непросто, і на півдні наступ триває дуже складно. І під Куп'янськом ситуація доволі складна, про це всі добре знають. Але оця риторика, яка лунає, і вчора там продовжила її Діана Панченко з Лукашенко у цьому суперінтерв'ю, це взагалі був треш трешняцький. Ну просто-напросто, вона повинна бути розвінчена. Це особисто моя думка з приводу того, чому ця заява пролунала, і Держдеп зараз поставив крапку в цьому питанні.
Ні, я просто ремарка, дивіться, я не погоджуюсь з тобою, що воно, я сказав, як в тому анекдоті, отакі можливості рівно або барсук, або ліса, або заяць.
Крапку.
Там, да? Тобто ми повинні розуміти, що світ із задоволенням за рахунок України хоче повирішувати свої проблеми.
Ні, це вже продовження історії. Ми зараз говоримо про те, чому.
Воно нікуди...
Не весь.
Да увесь світ, слухай, ну давай без... Коли там тобі говорять Байден і все інше, знаєте, це питання, а в які строки, там, що і так далі. Це, знаєте, це ж може бути таке. Знаєте, от питання, от скажи, знаєш, яке я закінчу, да.
Я перефразую це.
У країнах Балтії, знаєш, яке було питання, коли почалося 20 після 24-го, а чи буде захищати нас НАТО? А знаєш, чому у них таке питання? Тому що вони 40-й рік, пам'ятаю, таких здали просто як склотару. І так, офіційно США не визнавало, що країни Балтії вступили,
Не визнавали.
Давай ще Олега послухаємо.
стали чити. Питання в тому, і країнам Балтії від цього легше було, чи їм це легше?
Давай ще Олега послухаємо.
Давайте, Олег, да, прошу.
Висновки з цього зроблені зараз були, і вони домагалися, щоб контингент було збільшено натівський, змінено доктрину по відбиттю атаки. Тепер вже це не окупація території, потім їх звільнення, а це зустрічання на кордоні ворога, відкидання його на його територію, там проведення, розміщені контингенти інших держав на території Балтійської, тому що всі чудово розуміли, що НАТО не готово воювати за них. І цей страх, він дуже серйозно був присутній і об'єктивний. Але я перефразую те, що ти сказав з приводу за рахунок України вирішити. От я не зовсім погоджуюсь з цією модальністю. Бо не тільки за красиві очі і через співчуття до України світ зараз допомагає нам. Світ чудово раціонально розуміє, що запустити загальне сафарі, де ядерна держава зможе перекроювати кордони іншої, це не той світ, в якому хочуть опинитися, і не мають інструментів зараз, щоб Росію поставити на місце. А в випадку, якщо
Ну, створити прецедент – це все. Це постріл самому собі в голову.
цим почнуть користатися і інші суб'єкти поменше, і, відповідно, можна отримати ситуацію, коли вся ця архітектура просто полетить в тартарари, і ми розуміємо, що і так місце Сполучених Штатів диспропорційно в міжнародній архітектурі до того і реальна, яка їх вага,
Це все лірика, я тобі хочу сказати. Вони, знаєш,
Давайте, я перепрошую, часу
А можна я завершу?
да.
Да?
Давайте.
І я би перефразував би цю тезу. Світ не готовий за рахунок себе вирішувати українську проблему. От це от та межа, якою послуговуються. Вони кажуть, коли це починає торкатися нашої безпеки і наших інтересів, у нас є свій рівень чутливості. На щось ми готові піти, а далі ми не готові йти. Перепрошую, чому ми маємо завершити російсько-українську війну, щоб ви перемогли тим, що ми можемо в'язатися в 10 війн плюс отримати? Ні, ми цього не хочемо. І як ви не тиснете, ми цього робити не будемо. Чому ми маємо воювати, наші громадяни мають гинути поруч з вами, наприклад, в цій війні, якщо, власне, ви самі за там 2014 року не побудували собі заводів, ваші склади попідривали, то що ви за 30 років самі жили з крокодилом поруч і переконували себе і весь світ, що це не крокодил, а пухнастий жирний кіт.
О, да, да.
Ну, перепрошую, на вас лежить частина відповідальності за вашу державу. Ми ніде в жодному документі не гарантували, що ми будемо за вас воювати. Так, ми брали на себе зобов'язання допомогти вам. Окей, по Будапештському меморандуму ми так сквозь очі вам скажемо, що формально ми, в принципі, його виконали.
Да, Будапештський меморандум виконано.
Розуміючи, що по духу Будапештського меморандуму ніхто його не виконав. І тут тоді дилема і перед Заходом стоїть. Чому, наприклад, Британія настільки впрягається? Зокрема, і через лірику. Тому що для них Будапештський меморандум має більшу вагу, ніж для інших. Плюс для них питання Криму,
Ні, тому що Британія – це єдина з країн Заходу, яка зацікавлена в розпаді російської держави. Тому що так вони <laughs> повертаються в велику політику.
для них питання Росії, питання Криму – це питання не тільки страхів, а це раціонального розрахунку їх національного інтересу.
І інтересу, да.
І це обґрунтовано тим, що в них і в соціокультурний, в історичний, політичний контекст це прописано.
Британія повертається в велику політику, бо з Україною Британія це... Да.
Для них Крим – це розтягнутися тонкою червоною лінією, для них це Байрон, для них багато чого, вони цей простір знають. І для них Україна – це не здивування. І Росію вони знають краще, ніж багато хто інший. І в них є свої геополітичні інтереси. Але, повертаючись, світ за рахунок себе вирішувати наші проблеми не буде. І це наше завдання – розширювати цей простір можливостей весь час.
Так вони намагалися вирішити, що, не розумієш, я ж що на цій заяві так нам наполягаю.
І тут так,
Вони намагалися вирішити за рахунок нас. Але зараз от добре, що ми підняли цю дискусію. Мене потішила ця заява Держдепу США. Це рахуй Байден сказав.
Ну, слухай, вони намагалися
Пацани, так не буде. Він конкретно дав понять. Ребята, що ви там балакаєте зараз за кулісами? Не буде ніхто віддавати території.
вирішити. Диви, цей заявив, да? Є частина естеблішменту, яка такої позиції дотримується. Але на противагу їй є більшість зараз в країнах Заходу, які кажуть, стоп, ви здуріли, це трампівський порядок денний ізоляціонізм, це проблеми завтра ще більші.
А ще одне співпадіння, знаєш, яке сьогодні є?
Яке переглянути кордон?
Літаки F-16 офіційно дозволили.
Да, це також туди ж.
Почекай, ти знову, ти почекай, там запевнення, що може бути.
Єдине, що вони... Єдине... Там передача
Держсекретар США
давайте, Олеже,
дозволена, але...
конкретно дозволив.
дайте.